Акценти.
Українське радіо Рівне продовжує свою роботу. Вітання, шановні радіослухачі. Перед мікрофоном ведучий Вадим Семяник, за операторським пультом Анатолій Бабак. І до нашої сьогоднішньої теми. З початку цього 2025 року загальна кількість вакансій у Рівненській обласній державній службі зайнятості становила 17 тисяч 800 вакансій. З них 68% вакансій укомплектовано обласною службою зайнятості. Найбільше роботодавці Рівненщини на сьогодні потребують працівників у сфері торгівлі та послуг, кваліфікованих робітників з інструментами, робітників з обслуговування, експлуатації та контролювання за роботою технологічного устаткування, складання устаткування та машин, технічних працівників, фахівців, спеціалістів державної служби та менеджерів. Тож про те, які наразі вакансії є у базі Рівненської служби зайнятості, скільки осіб вже скористалися послугами центру та скільки було працевлаштовано, а також що таке рекрутинг у службі зайнятості. Про все це будемо говорити з гостем студії, яким сьогодні є Сергій Панасюк, заступник директора Рівненського обласного центру зайнятості. Доброго дня, пане Сергію.
Доброго дня.
Тож вакансії, які зараз з них є актуальними у базі Рівненської служби зайнятості, кого найбільше потребують роботодавці нашої області?
Вітання всім ще раз. Ну, насамперед, сьогодні ситуація на ринку праці, відверто говорячи, не є простою. Саме тому сьогодні активно служба зайнятості співпрацює взагалі як з вільним ринком, так і з кожним практично роботодавцем, який сьогодні працює і користується найманою працею. Сьогодні, як ви вже зазначали, потребують реалізації укомплектування дуже багато вакансій, але дивлячись на нашу роботу, зокрема на 2025 рік, найбільш потребують і найбільш зареєстрованих у нас в базі сьогодні є вакансії працівників в сфері торгівлі та послуг, а також кваліфікованих робітників з інструментом. І, зокрема, хотів би сказати, що і послугами профнавчання в даній сфері користується дуже багато сьогодні наших безробітних, а також робітників з обслуговування, експлуатації та контролювання за роботою технологічного устаткування. Це також сьогодні дуже актуальні вакансії, адже тут варто зазначити, що і, зокрема, наша економіка сьогодні трошки змінюється і змінюється безпосередньо на Рівненщині. Ми сьогодні маємо дуже багато релокованих підприємств, які важко працюють, скажімо так, і в тому числі і з важкою промисловістю, яка була більш актуальною і більше функціонувала сьогодні в інших регіонах нашої країни. Саме тому і ми сьогодні спостерігаємо тенденцію укомплектування таких вакансій, а також технічні працівники, фахівці та спеціалістів Державної служби зайнятості та менеджерів у всіх сферах.
А ось скільки вакансій налічується у базі Рівненської служби зайнятості?
Тут варто сказати, що у 2025 році ми укомплектували приблизно 68% від 17,5, а то й більше, практично від 18 тисяч заявлених вакансій на Рівненщині, що, зокрема, є дуже великим результатом для нас в порівнянні із попередніми роками нашої діяльності. Сьогодні ми станом на зараз, на цю дату, сьогодні ми працюємо з близько 2,5 тисячі вакансій, які зареєстровані у нас у службі зайнятості, проте на порталі їх є до близько 5 тисяч, що означає, що ми сьогодні маємо, скажімо, таку високу необхідність укомплектування вакансій. Ось, ми маємо фактично одну вакансію на дві людини, і тому сьогодні і конкуренція як і серед безробітних, так і серед роботодавців присутня для того, щоб сьогодні і період, скажімо, комплектування вакансій набагато нижчий, тому що потрібно приступати до роботи.
До речі, а де можна ознайомитися з пропозиціями роботи?
Це не є складно, ви можете зайти на сайт Державної служби зайнятості, на єдиному порталі вакансій у нас є зареєстровані вакансії, як я зазначав, близько 5 тисяч, а якщо потребуєте спілкування, безпосередньо звертайтесь у центр зайнятості, ми опрацюємо буквально за запитом всі ваші потреби, як і роботодавця, так і шукача роботи. А також, звичайно, можна зареєструватись в електронному кабінеті шукача, це говориться вже більше про людину, яка шукає роботу. Це на сайті дуже легко зробити, буквально в декілька кліків, і ознайомлюватись із наявними вакансіями. І також зупинюсь коротко для роботодавців. Сьогодні також дуже просто створити електронний кабінет роботодавців, в якому ви можете безпосередньо зареєструвати вакансії, і вони, скажімо так, безпосередньо ми їх побачимо, сконтактуємо з вами і почнемо їх опрацьовувати якнайшвидше.
Скільки ж осіб звернулося за послугами до Рівненської служби зайнятості в цьому році? Скільки з них вдалося забезпечити зайнятістю і як змінилася ситуація на ринку праці області в порівнянні з минулим роком?
Питання дуже цікаве, і сьогодні хотілося б і похвалитись, і похвалити всю нашу команду, яка дружньо працює, не покладаючи рук, скажімо, тому що за цей період ми надали послуги близько 27 тисячам людей в Рівненській області. З них забезпечено зайнятістю 18 тисяч осіб, з яких 15,5 тисяч сьогодні отримали роботу. 8 тисяч безробітних сьогодні працевлаштовані також. Хотілося би зазначити і зупинитися більше на окремих категоріях, таких як внутрішньо переміщені особи, тому що також ми бачимо тенденцію до працевлаштування, і, зокрема, в 2025 році близько 1,5 тисячі внутрішньо переміщених осіб отримували послуги служби зайнятості, з яких 1200 отримали статус безробітного, також могли покористуватись і соціальною допомогою, яку сьогодні сплачується за рахунок коштів фонду нашого, а також близько 800 осіб були успішно працевлаштовані.
Також би хотілося зазначити, що 267 заяв ми отримали на компенсацію за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб від роботодавців і профінансували сьогодні, стимулювали роботодавців, скажімо так, працевлаштовувати внутрішньо переміщених осіб на 5,5 мільйонів гривень. Також хотілося б зазначити, що станом на сьогодні у нас близько 4 тисяч осіб отримують послуги в службі зайнятості, з яких 409 внутрішньо переміщених осіб, 418 – це особи з інвалідністю, 208 учасників бойових дій та 1200 молоді. Що цікаво, би хотілося б зазначити, що з початком воєнного стану тенденція щодо працевлаштування чоловіків і жінок, зокрема і офіційного працевлаштування, змінилася, тому що з 2022 року ми працюємо в межах того, що наші безробітні – це приблизно 75-80% це є жінки і 20-25% в залежності від певного періоду року, напевно, це становлять чоловіки. І тому сьогодні вимоги і наші виклики до роботи, зокрема з укомплектуванням вакансій, скажімо, таких, на яких раніше були представлені більше чоловіки, стає складнішим, проте нас це не зупиняє і відверто скажу, що і безробітних, і жінок це також не зупиняє. Ми сьогодні маємо багато програм, яких ми допомагаємо працевлаштовуватись і, скажімо, на такі вакансії. І також би хотілося зазначити, що приріст нашої роботи, ми сьогодні можемо порівняти вже з 2024 роком, становить приблизно 10-15% по усіх наших програмах, і, зокрема, по працевлаштуванню, що говорить, що, скажімо, і служба більше сьогодні відкритіша і доступніша до роботи, а також і те, що сьогодні люди, скажімо, втрачають певні бар'єри і звертаються все ж таки до служби з метою працевлаштування.
Якщо ж громадяни не можуть знайти роботу, що пропонує служба зайнятості?
Ми можемо запропонувати безліч варіантів щодо зайнятості, зокрема, скажімо так, сьогодні, якщо ми маємо з вами немотивовану особу, яка бажає все ж таки працевлаштуватись, то сьогодні успішно працює в службі зайнятості інститут спеціалізованого кар'єрного радника, де через мотивацію, де через профорієнтаційні заходи ми можемо все ж таки допомогти людині прийти до самовизначення, щодо якої вакансії їй цікаво працевлаштуватися, адже сьогодні відверто скажу, що не завжди наявна кваліфікація є сьогодні корисною на ринку, це по-перше, а по-друге, що вона відповідає тим потребам, які сьогодні заявляють роботодавці. Тому на профорієнтаційних заходах ми завжди намагаємось, як вперше, це мотивувати людину до працевлаштування або ж до іншої зайнятості. Так, а якщо ж ні, то ми допомагаємо визначитись із тим, як ми далі маємо рухатись. Так? Саме, зокрема, для цього у нас працює і такий блок нашої роботи, дуже великий, це професійне навчання, і сьогодні в нас близько 5,5 тисяч безробітних мали змогу змінити професію, так, підвищити кваліфікацію уже здобутій професії, або ж пройти короткотермінові курси, які допомагають адаптуватись швидше, або є корисними для тієї вакансії, на яку вони погоджуються, скажімо так. Саме тому це є дуже ключовий інструмент, і дуже багато сьогодні професій за різними напрямками можна здобути, безпосередньо будучи у статусі безробітного в службі зайнятості. Також би хотілося наголосити і на іншому інструменті, який сьогодні пропонує служба зайнятості, це система ваучерів, дуже популярною вона сьогодні є, і тут би хотілося зазначити, що тут не тільки можемо говорити про профтехосвіту, ми тут можемо говорити і про вищу освіту, тому що варіантів зміни і кваліфікації вищої освіти також сьогодні багато у службі зайнятості. Станом на листопад, на кінець листопада, вірніше, 2025 року служба вже видала 900 ваучерів.
А ось якщо громадяни залучаються до громадських робіт, суспільно корисних робіт, вони ж нібито забезпечені зайнятістю. Роз'ясніть, будь ласка, іще й таку ситуацію.
Це, як на мене, дуже цікавий і дуже дієвий інструмент. Зокрема, він користується популярністю у більш сільській місцевості, де економіка та бізнес не настільки широко розвинуті, як у, скажімо, більших містах та районних центрах, зокрема і колишніх. Саме тому тимчасова зайнятість, суспільно корисні роботи – це є унікальний проект служби зайнятості, і на який можуть направлятися особи з числа безробітних. Для внутрішньо переміщених така опція виключена, вони можуть не отримувати статус безробітного і бути працевлаштованим на виконання певних робіт у територіальній громаді. Замовником таких послуг може бути як територіальна громада, так і різні комунальні установи органів місцевого самоврядування, благодійні фонди, громадські організації тощо. На чому сьогодні сконцентрована така робота у нас? Це допомога особам, які опинилися в складних життєвих обставинах, зокрема і внаслідок військових дій. Ми дуже багато таких робіт використовується для допомоги внутрішньо переміщеним особам, зокрема і в місцях тимчасового проживання, тому що і нерідко, коли відсутня, скажімо так, якась робота у сільській місцевості, а ми знаємо, що наші МТП розміщені по всій області, у будь-якій місцевості, це є корисним інструментом для залучення, для заробляння грошей у свою сім'ю, оскільки вони як і проживають в таких місцях тимчасового проживання, так і беруться на роботу для підтримання його у належному стані. Також сьогодні в соціальній сфері ми допомагаємо і особам, які знаходяться в закладах геріатричного спрямування або психоневрологічних закладах, оскільки кількість, скажімо, молодшої медичної сестри, чим більше, тим краще, тим якісніше надання послуг, і ми, в свою чергу, також намагаємось бути корисними і в цьому напрямку. Тому хотілося б зазначити, що Суспільно корисні роботи є надзвичайно сьогодні важливим інструментом і використовуються вони як і в тилових областях, так і в областях, які знаходяться близько до фронту.
А ось якщо говорити про рекрутинг у службі зайнятості, то що він в себе включає і які інструменти рекрутингу існують? Розкажіть ще про це, будь ласка.
Рекрутинг, як на мене, це він вже давно існує у нас у службі, але він сьогодні нестримно розвивається і, як на мене, це досить цікава опція для усіх, для і людей, які шукають роботу або бажають її змінити, так і для роботодавців. В чому суть рекрутингу? Ми, особа, яка бажає змінити роботу або ж знайти іншу роботу, не обов'язково має перебувати у статусі безробітного. Працюючи на роботі, сьогодні можна звернутися до служби зайнятості з метою зміни роботи, з метою отримання нових базових знань, з метою отримання ваучера на навчання, з метою проходження і, зокрема, професійного навчання. Тут сьогодні є доступ до усіх вакансій. Сьогодні рекрутер, який працює в системі служби зайнятості, працює з вільним ринком повністю. Тобто це усі вакансії, які є у нас зареєстровані, так, і, звичайно, усі вакансії, які сьогодні є на будь-яких платформах, які функціонують. І сьогодні я би не хотів зупинятися на окремо всім відомим нам Work.ua, Робота.ua. З ними ми працюємо, у нас укладені договори, і ми з ними вже офіційно співпрацюємо. Сьогодні є дуже багато і телеграм-каналів, груп у Фейсбуці, так, які виставляють терміново потрібен нам сьогодні продавець, укомплектування вакансії. Наш рекрутер присутній і там. Тобто це людина, яка, скажімо, руйнує бар'єри у роботодавця, який не звертається чомусь до служби зайнятості, так, а таких сьогодні також ми маємо немало, так, і для людей, які, в принципі, ще працюють, вони мають дохід, проте відчувають, що потрібно щось нове. Тобто рекрутинг – це сьогодні незалежна дія як і людей, так і роботодавців з метою покращення своїх умов, як і праці, так і, звичайно, оплати праці.
І ось на завершення нашої радіопрограми, які будуть ваші побажання і, можливо, корисні рекомендації для наших слухачів?
Звертайтесь до служби зайнятості, звичайно. Сьогодні я зазначав, що сьогодні і не обов'язково бути зареєстрованим безробітним, але послуги служби зайнятості можна отримати в будь-якому варіанті. Дякую.
Шановні радіослухачі, сьогодні ми дізналися про те, які наразі вакансії є у базі Рівненської служби зайнятості, скільки осіб вже скористалися послугами центру та скільки було працевлаштовано людей. А також про те, що ж таке рекрутинг у службі зайнятості, як він працює. З різними запитаннями цієї теми нам допоміг розібратися гість нашої студії, яким був Сергій Панасюк, заступник директора Рівненського обласного центру зайнятості. Програму для вас провів ведучий Вадим Семяник, за операторським пультом Анатолій Бабак. Почуємось в наступних програмах, і все буде Україна!
Акценти.